Саме він їздить за маршрутом Івано-Франківськ-Київ, виконуючи роль своєрідного об'єднуючого містка між двома творчими центрами. Отож, інтрига цієї музичної акції закладена вже у самій її назві. Звідси і список виконавців, виступи яких передбачаються. Це Ірина Білик, і Левко Боднар, групи «Мора», Анеро, Скрябін, Нічлава Блюз, Фантом два. Крім виступів вищеназваних рок та поп-зірок України, планується дискотека з одноіменною з шоу назвою. Робота діджея потягу двісті три почнеться приблизно о дев'ятнадцятій годині і триватиме орієнтовно п'ять годин. Продюсерами цього шоу виступили Київське агентство «Нова» та Івано-Франківське «Ліберті Арт», а головними спонсорами фірми «Інтерліна» та «Лонда». Приємно відзначити, що інформаційними спонсорами, крім Радіо «Промінь» та агентства «Територія А», виступає і наше телебачення «Канал чотириста два». Отож, розповідь про те, як пройде ця акція, у одній із наступних наших передач. А поки що нам залишається тільки сподіватися на те, що все заплановане відбудеться.